Вітаю, друзі! Пропоную приготувати святковий салат із куркою. Всі інгредієнти прості та доступні, виходить гарний, великий, ситний та дуже смачний салат на святковий стіл. Отже, твердий сир, відварену моркву та відварені яйця потрібно натерти на крупній терці. Пропарений чорнослив нарізати невеличкими шматочками. Відварене куряче філе теж нарізаємо шматочками. І також одне яблуко потрібно почистити від шкіри та серединки та нарізати невеличкими кубиками. Також приготуємо заправку, для цього майонез з'єднуємо з чесником. Такий салат можна збирати у кондитерському кільці або робити у глибокій тарілці. Отже, на низ кладемо курку і добре змащуємо її майонезом з чесником. Наступний шар – це яблука. Кожен шар ось так обережно розрівнюємо і втрамбовуємо ложкою, змащуючи майонезом. Далі додаємо шматочки чорносливу. Тоді натерті яйця. Знову обережно розрівнюємо ложкою і змащуємо майонезом. На моєму каналі є декілька рецептів приготування домашнього майонезу, тому пропоную вам ними скористатись. Посилання залишу під відео. Наступний шар – потерта відварена морква. І зверху кладемо потертий твердий сир. Накриваємо салат зверху харчовою плівкою і відправляємо настоюватися у холодильник щонайменше на дві-чотири години. Далі забираємо кондитерське кільце і прикрашаємо зеленню за бажанням.